Сезонне обмеження для руху великовагового транспорту в Україні почало діяти з першого липня. Тепер при температурі понад двадцять вісім градусів водії фур мають зупинятися та перечікувати спеку. Про мету такого обмеження та про роботу Укртрансбезпеки Кирил Верязкін розкаже.
При такій температурі повітря дорожнє полотно може нагріватися до понад п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Через це, задля збереження стану доріг у спеку великогабаритному транспорту рух автошляхами заборонений.
Ну, якщо б такого обмеження не було, значить, я вже вам згадав вище, що була б руйнація асфальтобетонного покриття на автомобільних дорогах, відповідно, були б ями на дорогах і рух транспорту був би незручний.
Поширюються такі заборони на транспортні засоби, фактична маса яких складає понад двадцять чотири тонни, із навантаженням на вісь більше семи тонн.
Це обмеження не стосується транспортних засобів, які займаються перевезенням вантажів, які безпосередньо впливають на обороноздатність нашої країни, вантажів, які подвійного призначення є, вантажів, які перев-, транспортних засобів, які перевозять живу, живих тварин, птицю.
Заборона на пересування такого транспорту діє на Івано-Франківщині з десятої по двадцяту нуль нуль при температурі повітря понад двадцять вісім градусів.
На годиннику е, близько дванадцятої години. У нас зараз температура повітря двадцять вісім градусів. Зараз інспектори будуть зупиняти транспортні засоби. Відповідно, у нас є на сьогоднішній день в області працюють чотири екіпажі, розставлені по різних локаціях нашої області. Працюють хлопці, складають акти, приписи. Тобто ми зупиняємо, складаємо приписи, попереджаємо водіїв, що рухатись не можна, оскільки призведе до наслідків певних.
Щодня інспектори Укртрансбезпеки області зупиняють десятки порушників.
У нього повна маса під сорок тонн. Тому їх поставили на вісі і складається акт на перевізника, чому він випустив таку, такі погодні умови працівникам до роботи. Мають чекати, поки не впаде температура.
Спершу на водія складають лише припис. Проте при повторному правопорушенні кермувальнику загрожує уже адміністративне стягнення у розмірі шістсот вісімдесят гривень.
Особисто моя думка, що штраф є мізерний, тому що при такому, такі, такому кліматичних умовах і перевезення великовагових вантажів наноситься набагато більше шкоди покриттю дорожньому. І цей, ця фінансова санкція, скажімо так, не відповідає тому, на яку шкоду наноситься нашим дорогам.
Інспектори зазначають, такі сезонні перевірки позитивно впливають на загальний контроль перевезень.
Не завжди водії дотримуються режиму роботи. Буває, що відсутність там, протерміновані техогляди, протерміновані калібрування тахографа.
Задля максимальної прозорості під час перевірки кожен інспектор веде запис на бодікамеру. Дані водіїв, які зупиняться на вимогу працівників Укртрансбезпеки відмовляються, будуть передавати до Національної поліції.